Хвилиною мовчання у Хмельницькому розпочався День української державності. Представники різних гілок влади зібрались у дендропарку Поділля, аби вшанувати кожного воїна, який стримував наших ворогів. Серед присутніх Антоніна. Жінка каже, нині кожен українець прагне миру і надіється на перемогу.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день це дуже необхідне свято. Це є символ нашої єдності, символ нашої з вами боротьби тут, кожного українця за те, щоб Україна була вільна, процвітала, розвивалася.
Цьогоріч вдруге українці святкують День державності двадцять восьмого липня, а от вже наступного року дату змістять на п'ятнадцяте липня. За задумом гаранта держави, свято має виховувати розуміння, що культура, самобутність, самоусвідомлення формувалась не одну сотню років.
Це важливе свято, адже ми підкреслюємо і демонструємо нашу тисячолітню історію від Київської Русі до сьогодення, до сучасної України. Ми нащадки славних століть, славних наших героїв, славних державотворців, які протягом усього цього тисячоліття вибудовували, захищали Україну.
Державність – це кожен з нас, і ми продовжуємо її здобувати під час повномасштабного вторгнення. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».